Привіт, білесенькі. Привіт, гарнесенькі. Єсть. Один. Ух тишкін. Ух тишкін. Малишкін. Ну що, Малишкін, в корзинку?
Для справжніх грибників це незмінна традиція вітатися з лісом та його мешканцями, тільки-но потрапивши у лісові володіння. Незмінною є подяка і за повні кошики смакоти, і таке щире до нової зустрічі. Поринути у таїнство грибного царства телеканалу «Прилуки» допомагали знані грибниці Світлана Жукова та Оксана Герасименко. Їхнє лісове відео – це цікава пізнавальна екскурсія грибними стежками. Для справжніх лісозалежних грибний сезон не закінчується ніколи. І влітку, і взимку, і навесні, і в осінній листопад. Вони у такому собі творчо-лісовому пошуку. Ті, що закохані у тихе полювання, не звертають уваги ні на примхи погоди, ні на набридливих комарів, ні на непрохідні лісові хащі.
А я з дороги побачила. О. <laughs> Нога добряча така. Гарна.
Ну, така замашна. Нога і гриб. Ближче його так до себе. Отако. Та красавиця, що балакать.
Про гриби лісозалежні гіди знають все, ну або майже все. І не просто знають, діляться з новачками у тихому полюванні. Цікаво все про гриби і допитливим читачам соцмереж.
Доброго ранку усім грибникам і не тільки. Хочу поговорити про сироїжки. Я ніколи не беру сироїжок, хоча вони бувають різні, жовті, червоні, рожеві. Я беру тільки ось таку сироїжку, яка називається сироїжка, голубка зеленкувата. У народі таку сироїжку називають голубінка. Чим мені подобається голубінка? Тим, що вона дуже тугенька. Коли ви її закриваєте в банку, вона абсолютно не кришиться, так як інші види сироїжок. І нагадує в банці мариновані шампіньйони. Ось така голубінка. Зараз починається грибна пора, рай для грибників. Почала не з білих, а почала з печіночниці. Молода, туга, чого б не взяти. Ось так виглядає печіночниця. Чудовий гриб.
А ще справжні грибники знають все про корисні властивості грибів, про їхній життєвий цикл. Виявляється, гриби дихають киснем, а видихають СО2. Деякі навіть світяться у темряві. Вони виживають у вакуумі та радіації космосу. А чого варта унікальна веселка? Тим паче, що її цілющі властивості лісозалежні випробовують відразу і на собі.
Народна медицина стверджує, що вживання сирої веселки Робить людину стійкою до різних хвороб та вірусів. Отож, Ксюшенька сьогодні
Молоденька.
молоденька. Що нагадує тобі? Червону ікру.
Шампіньйон.
Шампіньйон?
Угу. Правда, сири не їла, але щось похоже. Смачнюща.
Кількість зібраного грибного урожаю лісозалежні не озвучують. Це можна підрахувати умовно. За роки тихого полювання сотні кілограмів.
Сьогодні побували у маслячому раю. Пішов хороший маслюк, не червивий, тугенький, як горішок.
З самісінького ранку лісозалежні знову на тихому полюванні. Сьогодні їм обов'язково пощастить, адже 3 жовтня представники класу «Грибник звичайний» відзначають своє професійне свято – Всесвітній день грибника. Лісове царство відкриває свої обійми. Тут душа, тіло набираються цілющої енергії. Серце наповнюється світлом і добром, а кошики – грибним урожаєм.
Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні неділя, 2 жовтня 2022 року. А 3 жовтня усі лісозалежні люди святкують День грибника. Принагідно хочу привітати всіх, для кого ліс – це рідна домівка, для кого ліс – це місце сили, для кого ліс – це частиночка душі. Тому, дорогі грибники, хочу побажати вам у ваше професійне свято, передусім, щоб наші ліси стали безпечними, щоб ми могли привозити сюди, до лісу, своїх дітей, онуків, навчати їх ліс любити, цінувати, поважати і ліс, і його лісових мешканців. Ну і, звичайно, повних грибних корзинок. Щастя вам, дорогі грибники, удачі і наснаги жити, працювати і радіти життю.